Як будь-яка споруда, будівля для людини, так дорога для автомобілів має певний термін служби. У процесі її експлуатації вона піддається всіляким впливам, а особливо тоді, коли її довгий час не ремонтувати. Remont доріг – це відповідальний і важливий захід, від якості здійснення якого залежить багато. І тривалість існування наших автомобілів, і настрій, моральний стан автолюбителів, і головне – безпека дорожнього руху. А періодичний remont дозволяє продовжити термін служби дорожнього покриття ще на кілька років. У Прилуках про латання час від часу можна говорити лише стосовно центральної вулиці, і то частково. На сьогодні сімдесят три тисячі гривень, виділені бюджетом на ямковий remont прилуцьких доріг, повністю вичерпалися. Про це подіям повідомив заступник міського голови Володимир Назім. Коштів вистачило лише на те, щоб залатати найбільші вибої при в'їзді в місто по вулиці Київській, біля центральної міської лікарні, поблизу колишнього Іжбату, підлатали центр і далі головну вулицю у напрямку до іншого кінця міста. Наразі мова йде виключно про ямковий remont. Поняття «капітальний» уже давно стало міфом для Прилук. За попередніми обіцянками, на відновлення асфальтного покриття Київської місто має отримати з держбюджету близько п'ятисот тисяч гривень, розповів начальник житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради Володимир Бакунов. А от хто і коли виділить кошти на remont не центральних вулиць – запитання риторичне. Бо якщо вулицю Київську усіми силами намагаються привести до ладу, щоб туристам Євро дві тисячі дванадцять зайвого клопоту з подорожжю не завдавати, то навряд чи при цьому згадають про Земську, Костянтинівську, першого травня, що вже говорити про Гвардійську, Польову, Фрунзе, Шмідта чи військове містечко, на яких зустрічаються ями майже в коліно. Таке враження, що коли робили ці вулиці, то зазначали, що термін служби асфальтного покриття у них вічний.